Найгірший період з моменту повернення в Білий дім. Рейтинги обвалились. Особливо щодо підтримки американцями ключових пунктів його політики – міграції та економіки. Попереду проміжні вибори в Конгрес, де республіканці ризикують втратити контроль над нижньою палатою. Що ж пішло не так? Міграційні рейди в Міннеаполісі, які команда Трампа навмисно задумала провести максимально гучно, зокрема, щоб перебити інші скандали, несподівано дали абсолютно протилежний результат, ніж планували. Мобілізували противників Трампа, а тих, хто був за нього, змусили серйозно замислитися.
The American people do. The gratuitous.
Американці ж усе бачать. Безглузді, непотрібні, жорстокі вбивства. Спочатку Рене Гудмен, громадянки США, яка жодним чином не загрожувала життю офіцерів. А потім Алекса Претті, ще більш кричуща ситуація. У нього був пістолет, що було його правом. Він ніколи його не витягував, він не загрожував офіцерам. А вони оприскали його перцевим газом, повалили на землю і випустили десять куль у цю бідну жертву.
Професор Лікман, американський соціолог номер один і найвідоміший прогнозист результатів виборчих кампаній. Має власну систему, яка дуже рідко дає збої. Зазвичай він поза політикою, говорить мовою цифр, а не політичних гасел, але каже, як зараз бути аполітичним, бути осторонь, коли чинна адміністрація сама зливає свій рейтинг. Адже замість того, щоб одразу пригасити пристрасті, міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноєм відверто брехала. Казала, що Преті був терористом, махав зброєю, загрожував агентам, але відео все спростувало. А потім Нью-Йорк Таймс з'ясувала, у шістнадцяти випадках, коли агенти міграційної служби відкривали вогонь, скрізь один і той самий шаблон.
It doesn't matter the circumstances.
Байдуже, які обставини. В рапортах писали, що жертва створювала небезпеку для агентів міграційної служби, а вони оборонялися. Але в суді все це розсипається. Правда в тому, що міграційні офіцери могли б розстріляти групу черниць, які моляться в церкві, а їх керівництво все одно сказало би в новинах: вони терористки, офіцери захищались.
І Трамп це зрозумів. Різко змінив риторику, перестав називати загиблого терористом, заговорив про деескалацію, змінив тих, хто керує операцією. Але це не зміна курсу, просто спроба загасити політичну пожежу.
So he realized he had to make a
Трамп зрозумів, що терміново потрібен політичний маневр, пом'якшити заяви, не повторювати відверту брехню, яку легко спростувати. Але це просто маскування, щоб зменшити політичні збитки.
А вони відчутні. Рівень схвалення дій Трампа щодо імміграції, його коронна тема, впав до тридцяти дев'яти відсотків. Це не просто проблема, це дуже велика проблема.
People can see with their own.
Люди ж бачать на власні очі, наскільки хибне те, що робить зараз влада, і це не просто просадило рейтинг, це вже саме по собі катастрофа.
Яка посилюється ще й тим, що другий козир Трампа, економіка, теж не зіграв.
Immigration is not the number one issue.
Імміграція ж не питання номер один для американців. Так, воно важливе для ядерного електорату Трампа, але найважливіше в масштабах всієї країни – справи фінансові, а з цим він занурився ще глибше під воду.
Ситуація не була б настільки серйозною, якби не наближення проміжних виборів в Конгрес вже цього року, на яких республіканці під ударом, бо навіть палкі прихильники Трампа можуть не проголосувати за його однопартійців.
Trump is not on the ballot.
Самого ж Трампа не буде в бюлетенях, а він сам зізнавався, партія не здатна виграти, якщо на кону не його особиста доля. Саме тому багато республіканців, яким цього року балотуватися, попереджали президента. Його імміграційний наступ – загроза для майбутніх парламентських виборів, але ж він не слухає.
Проти чинної команди ще й історична закономірність. У Штатах партія влади зазвичай програє проміжні вибори, і республіканці зараз в ситуації, коли не можуть втекти від Трампа, не можуть відмежуватися, але різкі рухи, які він влаштовує, розкачують човен надто сильно, щоб пережити цей політичний шторм.
One of Lippmann's laws of politics.
Це один із політичних законів Лікмана. Я вивів їх багато. Вам нікуди дітися від помилок власного ж президента. Спробуйте відійти від Трампа. З ним так не працює. Він висмоктує весь кисень із кімнати. І, по суті, проміжні вибори – це референдум щодо ефективності Білого дому.
I mean that in terms of his
А програш під час цього референдуму означає і втрату третьої людини в країні, спікера Джонсона, і можливість для демократів блокувати в Конгресі політику Трампа, і навіть вірогідність повторення імпічменту, якщо демократи на це знову наважаться. Загрози величезні. Так, їх ще можна обійти, але для цього треба урізати власні амбіції, а от шансів на це мало.
presence, right? He
Єдиний спосіб зробити прорив і встигнути до виборів – різко вирівняти стан економіки і згорнути імміграційні рейди. Хочете реабілітуватися – потрібно зосереджуватися на внутрішніх проблемах.
А для Трампа, який то думає про Гренландію, то захоплює Мадуро, то збирається бомбити Іран, це непросто, навіть розуміючи всі виклики, які продемонстрували цифри соціологічних опитувань. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Проаналізуємо ці політичні розклади Дональда Трампа, а ще, звісно, поговоримо про перспективи зустрічі в Абу-Дабі, особливо на тлі чергової масованої ракетно-дронової атаки на Україну. А гість в нашій студії – це Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітаю, радий вас бачити.
Мої вітання. Це навзаєм.
А, Що би тут сказати? Ну, по-перше, після сьогоднішньої атаки, як ви оцінюєте взагалі перспективу? Я не кажу перемовини, насправді це консультації, але завтра мають початися консультації в Абу-Дабі. З чим поїде Україна? З переліком цілей, чи, ну, маю на увазі уражень, чи з чим?
Нещодавно зустрічався я з російським аналітиком в ефірі єгипетського каналу.
Угу.
Перший росіянин, до речі, який казав правду. Каже, от вся російська зовнішня політика зараз це be nice to Trump, тобто підлизуватися до Трампа.
Ага. Абсолютно.
Чесно, українська теж. Тому що від Трампа дуже багато залежить. Від того, кого він обере для тиску, для завершення цієї війни, а він цього хоче, на кого він буде тиснути, у того менше шансів вибити якісь поступки на перемовинах.
Угу.
І тому саме і російська сторона, і українська сторона йдуть на ці тристоронні консультації. Всі розуміють, що поки не вирішене територіальне питання, не буде взагалі нічого. Можуть бути технічні моменти, обміни полоненими, можливо, якісь енергетичні домовленості, але вони, навіть енергетика – це примарно, тому що, ну, я це вже, може, втомився розповідати, але раз десятий повторю вже в телеефірах тільки, що енергетичного перемир'я як такого не було. Як це проаналізувати дуже легко. Росія вистріляла понад сто ракет і понад дві тисячі дронів там за дуже короткий період часу, за три дні. Вони не виробляють стільки, їм треба час на відновлення.
Угу.
Вони взяли паузу, і коли Трамп каже, а давайте ви не будете стріляти, вони <laughs> там і не планували. Ну, типу, це просто така ведмежа послуга, що вони потім медіа сказали, ми ж пішли на енергетичне перемир'я, ми взагалі красавчики, ми тут хочемо миру і так далі.
Насправді так. Скористалися так просто.
І Трамп теж заявив, що ось він досяг чогось в перемовинах, тому що він бачить, що вони буксують, що від них ну, нічого не буде, що це черговий його факап, він на те розраховував, і знову йому треба якась міні-перемога. Енергетика для нього суперперемога була б. Але сьогодні вже не буде.
На цьому тлі, чи є хоча б мінімальний, на вашу думку, шанс на, ну, не те, щоб на прорив, а взагалі на м, раціональність цих, як на мене, от знаєте, цих консультацій, хоча б на щось, на якийсь результат?
Обміни. Ну, єдине, на що можна розраховувати, на мою думку, це обміни.
Обміни. Ну, це так, це, це, це точно.
Це дуже важливо, ну, звичайно, щоб наші військові повернулися додому, але тут питання, що навіть президент Зеленський чітко декларував, що російська сторона зриває обміни.
Безумовно, безумовно.
Тобто росіяни відмовляються від них, вони своїх зеків забирати не хочуть, міняти наших військових, тому що вони розуміють, що захисники України, вони повернуться і будуть бити росіян на фронті, а ці зеки повернуться в Росію, десь розбіжаться і будуть бити е, пенсіонерів на вулицях.
Угу, угу.
Ну, як це відбувається в Росії, там вже понад десять тисяч насильницьких злочинів, скажімо так, так званими ветеранами у них на цивільному відбулося.
Угу. Ну, так.
Тому що у них можна розірвати контракт, вони розривають, приходять і починають мародерити на цивілці у себе. Ну, яка країна, такі люди. І тому, чесно кажучи, от крім обмінів, я б не розраховував майже ні на що.
Угу.
Тут важливо, що факт того, що знову-таки це робота на Трампа, моя думка, вся дипломатія наразі Трампа орієнтована. Ми працюємо в Абу-Дабі по цьому, ми працюємо активно в Вашингтоні. Посол Стефанішина нещодавно звітувала про останні зустрічі важливі. Це Майк Роджерс, це Комітет по армії Сполучених Штатів Америки, це дев'ятсот мільярдів оборонного бюджету, людина їх затверджує. І там внесені гроші в підтримку України. Я нагадаю, півмільярда ми отримуємо грантової допомоги навіть від адміністрації Трампа, не дивлячись на те, що все інше він порізав.
Це Тед Круз, це комітет по торгівлі сенатський, це сорок відсотків американської взагалі торгівельної політики, і це санкції, це людина, яка впливає саме на ухвалення будь-яких санкційних законопроєктів дуже сильно, тому що на комітеті саме він головує, і саме через нього проходять всі законопроекти перед тим, як винести їх на загальне голосування.
Угу.
Це Think Tank Heritage Foundation, який впливає на MAGA-рух взагалі і може впливати на Трампа самого, як на його думки і так далі. І у неї мертва хватка, вона доводить діла до кінця. Що мені в ній подобається, це що от ми бачимо, що після цієї роботи, наприклад, Сенатський комітет по асигнуванням проводив засідання по викраденню українських дітей. Відразу два законопроекти: визнання Росії державою терористом, спонсором тероризму, і нові санкції.
Так, так, так.
Ну, звичайно, Трамп їх не, не підписує ще, але по Сенату вони готові їх голосувати, вони розроблені, вони вже лежать.
Угу.
Ми бачимо, що комітет зовнішніх справ буквально три дні тому, якщо не помиляюся, розглянув новий законопроект по тіньовому флоту. Це протидія зрідженому природному газу, російській нафті. Це там ще О П К російський зав'язаний. Тобто дуже багато результативної роботи на всіх рівнях влади. Питання, оцей краєугольний камінь, як то кажуть, це Трамп, який, ну, не все, не на все іде. Але знаєте, ми от сидимо, як дивимося в небо, молимося і чекаємо, коли ж Трамп все ж таки щось почне підписувати, коли він зрозуміє, що Путін його киданув вже раз тридцять, ну і тут треба на нього якось діяти.
Ну, ну, він ніколи цього не зрозуміє. Ну.
Я думаю, навіть якщо зрозуміє, треба дуже сильні важелі впливу, тому що у нього ж стратегія забрати Путіна з-під Китаю, ну, путінську Росію, ми розуміємо, і тому він не хоче нових санкцій проти Російської Федерації.
Угу, угу.
І ми тут в невигідній позиції, але ми намагаємося викручуватися як можемо. Ну і, чесно кажучи, результат кращий, ніж він міг бути.
Міг би бути так, абсолютно.
Могло бути набагато гірше, міг бути прямий тиск на нас.
Ви скажіть отаке, що ви вважаєте з приводу цифр, які падають у Трампа, і чи може його, скажімо так, позиція, чи думка, чи, чи взагалі спосіб мислення стосовно нас трохи змінюватися, дрифтувати, що ближче стає до а, проміжних виборів а, третього листопада?
Він перед складним вибором. По ситуації наразі він втрачає двопалатну більшість і на нього чекає імпічмент.
Абсолютно.
Скандали Епштейна, зовнішньополітичні невдачі.
Фактично.
Так була Венесуела, може буде Іран. Він може піти на це, але по Ірану там питання складне.
Угу. Тобто, вибачте, вибачте, що перериваю, тобто він буде рухатися оцією такою лінійною і примітивною, насправді, логікою відволікання уваги, досягання перемоги?
Ну, в принципі, всі, всі, всі так роблять і у когось навіть працює. От у Путіна, наприклад, війна, маленька війна в Чечні, маленька війна в Грузії, і всередині репресивна машина.
Ну так. Да. <laughs> Ну, вона, вона всередині працює в нього, так.
Та так у Трампа що, ай сі і?
Ага.
Ну, он коментар тільки що був, вони ж їх ненавидять вже.
Угу. Угу. Ну так, так, так.
Вчора на цій музикальній премії Гремі там уже всі fuck ай сі і, всі висміювали цю всю історію, ржали з Трампа. Ну, бо це виглядає вже настільки тупі технології, що, типу, давайте ми тут зробимо королівство Сполучені Штати Америки, і взагалі Трамп буде королем, тому щоб йому не можна було заявити про імпічмент.
Угу. Абсолютно.
І тут питання, що буде з Україною, воно важке, тому що з одного боку швидка Швидке завершення війни в Україні до цих виборів, воно дуже сильно підніме рейтинги Трампа. Але він же розуміє, що тиснути на Україну він пробував, не вдається, тиснути на Путіна санкціями, ну він не сильно тис, тобто там були п'ятдесят відсотків проти Індії, не п'ятсот же, а можна було п'ятсот. Це були санкції проти Лукойлу Роснефті, які відразу відкатили, вибачте, послабили, зараз там просто щось перепродадуть і все працює. Всі санкційні пакети взагалі останні обходяться за два тижні. Для росіян це вже як якісь сімечки, тобто треба, скажімо так, санкційна ескалація максимальна. І у нього він стоїть перед складним вибором. Або він починає максимальну ескалацію проти Путіна і відмовляється від своєї стратегії, тобто, ні, ну, може, б'є, значить, любить, як то кажуть, як... <laughs> і тоді Путін все одно продовжить від Китаю, да.
Хто їх там в Епштейна знає? Розумієте, що вони там робили на тому острові?
Да, але тут же ж питання велике в тому, все ж таки, чи дійде він до того, що це єдине, що його може врятувати. Якщо дійде, то він досить прагматичний в цьому питанні, і він може до цього вдатися, як розглядали, коли були вибори Трамп Байден останній раз, не ці, а минулі, і казали, от Байден на ядерну кнопочку не нажме, а Трамп може.
Угу.
От сподіваємося, що Трамп все ж таки на якусь кнопочку, хай не на ядерну, але на санкційну, як мінімум, натисне, і тоді Російській Федерації буде боляче. Але перед ним стоїть складний вибір, і чи піде він на такі рішення, ну не можна констатувати зараз.
Дивіться, тут Віткофф має приїхати завтра, так, цього разу на туди, в Емірати, в Абу-Дабі. Чи означає це, на вашу думку, що адміністрація Трампа ну дуже зацікавлена швидко досягти результату, хоча це, напевно, очевидно, що так. І чи тиснуть вони, на кого вони цього разу тиснутимуть? Ну, чого тиснути на Україну?
Ну, все ж таки, після візиту Дмитрієва, у мене є деякі інсайди, що він привіз по перехопленням, і там...
Оце по валізці всій?
Це так, ну, швид...
Аналізи Путіна?
швидкий візит.
Ні? Ні?
<laughs> Ні, ну там цукерочки з присмаком. Насправді енергетику відміняється, тому що багато хто прогнозував, що будуть говорити про енергетику. Я сумніваюся, що вже щось буде, якщо реалії.
Угу.
Це швидке зняття санкцій. Дмитрієв завжди їздить і каже, оці санкції треба зняти першими. Він це обговорює активно. Друге, ну питання Донбасу, він їздив його пушити, як завжди, це стовідсоткова історія.
Угу. Але ж Зеленський чітко сказав, жодних територіальних рішень.
Зрозуміло, так Дмитрієв вже їздить і каже, це ж Зеленський не хоче Донбас. У нас все окей, ми ж домовилися вже по Донбасу.
А, я понял.
Давайте якось.
Угу.
Дмитрієв їздить пушити цю формулу Анкоріджа, а також возити економічні всілякі проекти, які вигідні штатам. Наприклад, по замороженим активам, за моєю інформацією, вони готові віддати Америка... ті, що в Штатах заморожені активи, під розпорядження американців, але при умові, що якщо по обом бокам лінії зіткнення, тобто і на окупованих, і на українських територіях відновлення.
Угу. І тут, і там.
І з європейськими активами, до речі, росіяни пропонують американцям те саме. Американці управляють активами, замороженими російськими на території країн Європи, а Але відбудова йдеться по обидві сторони лінії зіткнення. І ця пропозиція Трампу подобається, тому що якщо він отримує в розпорядження триста мільярдів заморожені в країнах Європейського Союзу, то американські компанії будуть адмініструвати, зароблять купу грошей. Ми ж розуміємо, як це в Штатах працює. Це будуть не просто американські компанії, це будуть компанії Віткоффа, Кушнера і інших друзів Трампа. І він на цьому сам колосально заробить. Тому там корупція просто легалізована. Тут коли кажуть, що от в Україні проблеми з корупцією, подивіться на США, подивіться на те, як живе Ненсі Пелосі, яка на маніпуляціях з ринками після певних законопроєктів заробила собі на хороми більше, ніж Міжгір'я Януковича.
Угу. Абсолютно, абсолютно.
Ну і вибачте мене, а потім розповідайте про це.
Так. Але Україна нікого не повчала і не їздили українці вести, я не знаю, там якісь тренінги з антикорупційні, ці якісь там ще там, і журналістські в тому числі.
Угу. Да, да.
Але навпаки це відбувалося.
На жаль. Так?
А розумієте, про стандарти, про антикорупцію і про чесність, ідеологію.
Про ідеологію. От я з американцями, коли спілкуюся, я їм завжди завожу їх на таку слизьку нішу, кажу, а що таке ідеали чи інтереси?
Так?
А що ви оберете? І от у мене йде десь п'ятнадцять хвилин, щоб його переконати, і він зізнався, що все ж таки інтереси, ну, звичайно, інтереси.
Угу.
Яка демократія взагалі? Ну, про що ми говоримо?
Бізнес, make money, ще Маяковський про американців писав. Ну, він, він цитував їх, так?
Це факт.
А що хотів я запитати ще? А оця заява про те, що, мовляв, Зеленському варто приїхати до Москви і там проводити перемовини з Путіним. Що це таке? Що, що, що грає Росія? Чи вона висуває завідомо не...
Свідомий саботаж. Ви абсолютно праві, ну це тут просто дуже чітка, коротка відповідь.
Абсолютно.
Це було завжди. На будь-яких перемовинах Російська Федерація...
Угу.
Все, отак. Ну, а так не можна.
Тобто, коли вичерпають всі варіанти тут, вона скаже так, полетіли на місяць.
Ну вони ж тягнуть час, та, і вони потім зливаються.
Так. Ага.
Це ж прослідковується всюди. Це було і після Анкоріджа, і це було після всіх перемовних раундів.
Абсолютно так.
Російська Федерація на певному етапі просто зливалася з цього і все, і звинувачувала в цьому Україну. Ну, це було з атакою на резиденцію Путіна, я нагадаю, найфеєричніший прецедент цього.
Так, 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 так. <laughs> Феєричний, трошки з іншим словом, ніж прецедент римується, ну, знаєте, в мемах.
Ну, абсолютно.
Але ну, ну, це так і виглядало. Так, атака на Кремль, це просто епічно було. З того, що, з цього, що ми можемо е, знати або бачити про стратегію Росії, яку лінію вона зараз веде? Тобто тягнути час, затягувати час якомога довше і намагатися задовбати нас ракетами по енергетиці, по залізниці, по і так далі. Чи не так?
Знову таки, з розмови з росіянином, який казав правду.
У нас хвилинка буквально.
Він каже, ціль Російської Федерації – знищення української державності.
Угу. Абсолютно.
Фінальна.
Це так.
Угода про Донбас – це перший крок до цього, тому що вони розраховують на те, що якщо ми підпишемо угоду, яку суспільство сприйме як капітуляцію, суспільство зсередини з'їсть один одного, тому що думки розходяться, і це видно по соціології чітко, росіяни це теж бачать. Вони розраховують на громадянську війну, фрагментацію України і, відповідно, встановлення лояльних до Путіна режимів. І це їх фінальна мета. Тому вони пушать цю лінію, вони готові воювати ще п'ять-десять років, під чинними санкціями у них є на це ресурс, і це велика проблема, що якщо санкції не будуть посилені, Росія буде або воювати, або дипломатично тиснути на угоду, яка нас знищить.
Пане Богдане, шкодую лише про одне, ну, окрім е, всіх проблем України зараз, про те, що у нас часу вже замало, але ми з вами продовжимо цю е, розмову.
На жаль.
Це дуже важливо. Наприкінці якраз вийшли на ключову тему. А я сподіваюся, що ви всі чули і зробили висновки. Це Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я офіційно запрошую його ще до студії. Будь ласка, приходьте до нас.
Дякую.
Ну,